Мелодії, що звучать востаннє у стінах рідної школи, тремкі акорди і щирі усмішки крізь сльози. У Могилів-Подільській школі мистецтв випускний. Для учнів, які присвятили себе музиці, живопису та творчому самовираженню, цей день став важливою віхою на шляху до нових досягнень. Протягом навчання вони відточували свої навички, вкладаючи в уроки душу і натхнення. Кожна нота, мазок пензля, рух на сцені – це частина їхньої особистої історії, що поступово формувалася під пильним оком викладачів та у дружній атмосфері школи мистецтв.
Наші діти завойовують не тільки сцени нашої держави, але і за кордоном. Я надіюся, що ви ефективно використаєте всі ті знання і здібності, які ви отримали. Бажаю вам творчих злетів у майбутньому, а вам, шановні педагоги, бажаю здібних і щасливих діток.
Талановиті юнаки та дівчата продемонстрували свої вміння на сцені під час яскравого звітнього концерту. Їхні виступи стали підсумком наполегливої праці та підтримки викладачів. У залі лунали не лише музичні композиції, а й щирі слова подяки тим, хто протягом років допомагав розкривати їхні здібності.
Яким б не був тернистий шлях в житті, наскільки важко всім нам було, ми дякуємо вам, ви наші вчителі, і рідній школі, що музикою нас всіх обгорнула. Від ноти до до ноти ре нас вела, як Вівальді до Бабаха. І Берліоза твори, і мелодія не вмре, що в Скорика і в українській правді. О, музика – це щастя і натхнення, це неймовірне диво і політ, казкове і чарівне заречення, що піднімає і несе у світ.
сорок три випускники отримали дипломи та подарунки на згадку про роки навчання. Атмосфера заходу була по-родинному тепла. Сльози радості, усмішки, обійми та побажання. Все це стало частиною незабутнього вечора. Могилів-Подільська школа мистецтв вкотре показала, що вона не просто навчає, вона виховує особистостей із відкритим серцем і великим творчим потенціалом. Випускники вирушають у нову дорогу, а школа разом з її талановитими працівниками продовжує надихати наступні покоління.